Хто такий Саурон? Чому у фільмах ми бачимо Саурона у вигляді ока? Чи справді від нього залишилося тільки око? Давайте розберемо всю його історію від початку і, в принципі, майже до його кінця. Тож, поїхали! Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую вам, що ви дивитеся мої відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал та рекомендуйте це відео своїм друзям. Тож, з самого початку Саурон був також створений Еру Ілуватором як один з айнур, айнур. Наголоси я точно не знаю, які вживати, завчасно вас попереджаю про це. Тож, він був як усі інші, і він спустився на землю, щоб допомогти її підготувати до приходу дітей Еру, ельфів та людей. І спочатку він був, давайте таким кліше, хорошим, він був добрим. Він не працював спочатку на боці Мелькора, першого темного володаря, да, темний ворог світу. Тож спочатку він був за добро, він був майором Ауле. Його дуже сильно приваблював порядок, дисципліна, він дуже не любив хаос і таку безладність. І поступово, от саме через цю рису свого характеру, він перейшов на бік Мелькора. Чому так сталося? Тому що Мелькор був сильним лідером, і ну, він був дуже сильним айнур, одним із найсильніших. І саме такий лідер і може забезпечити порядок, на думку Саурона. Тож він і перейшов на бік Мелькора. І оця позитивна типу риса, яка в нього була, вона почала працювати не на добру сторону. І спочатку Саурона звали Майрон або Майрон. Але Валар деякий час не підозрювали, що Саурон працює на Мелькора. І він допомагав їм і шпигував для Мелькора. Сталося так, що коли Валар підготували усю землю для приходу дітей, настала весна Арди, і вони святкували через це, то Саурон сказав Мелькору, що Валар святкують, і саме в той час Мелькор знищив світочі. І коли Валар переселилися на захід у Валінор, то Саурон був з ними і також туди переселився. І вони ще не знали, що він шпигує. Але поступово через деякий час Саурон відкрито перейшов, або Майрон відкрито перейшов на бік а, Мелькора. Чому сталося так, не знаю, ну просто взяв і перейшов. І вже відкрито став йому служити і став одним з наймогутніших і найхитріших командирів його армії.
Тож давайте розглянемо першу епоху. Після сутички Валар з армією Мелькора, Мелькора було подолано і ув'язнено у Валінорі. У той час Саурон, він залишився, втік, його не знайшли, він дуже майстерно втікав завжди. І він таємно збирав армії і готувався до приходу Мелькора. І коли у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році Мелькор повернувся з Сильмарилами, то Саурон якраз підготував армію, все для того, щоб боротися у подальшому з ельфами, які прийшли, щоб забрати ці Сильмарили. Якщо ви, до речі, не розумієте, про що зараз я розповідаю, то у мене є на каналі відео з переказом усіх подій, які відбувалися до Володаря Перснів, до подій трилогії Володар Перснів. Переходьте, дивіться, а потім сюди повертайтесь. Тож Саурон, він керував арміями Моргота вже на той час, не Мелькора, вже він став Морготом. Потім Моргот, він е, трошки так, от, знаєте, відійшов, коли прокинулися люди, він сам пішов їх е, переманювати на свій бік. І Саурон в той час він керував війною з ельфами. І коли сталася битва раптового полум'я, якщо пам'ятаєте, це коли ріки вогню вони потекли землями Середзем'я, дуже була висока смертність, у той час Моргот він відправив Саурона захопити ельфійський острів Тол-Сіріон. І Саурон це зробив. Він вигнав звідти ельфів, і після цього цей острів став островом перевертнів. Потім ще Саурон активно приймав участь у тому, щоб піймати, якщо пам'ятаєте, людей Барахіра, які переховувалися біля Доріату. І Саурон потім ще за Береном постійно полював. І навіть десь читала, що Берен зміг його поранити, коли Саурон був у вигляді вовка. Адже Саурон, він, як і айнури, він міг набувати будь-якої подоби. Саме через це острів, який він захопив, став островом ще перевертнів. Потім, коли Берен він пішов за Сильмарилом, щоб відвоювати, забрати його і одружитися на Лутієн, тоді Саурон, коли вони проходили біля його острова, він помітив їх і зміг захопити їх у полон і посадив їх у в'язницю. І після цього, коли Лутієн прийшла за своїм коханим, Саурон навіть перетворився на вовка і почав боротися з гончаком Хуаном. Він також міг перетворюватися ще на змій і набувати будь-якої подоби. Але Лутієн в той час вона його перемогла, і Саурон випустив Берена з в'язниці і втік. Так починається друга епоха.
Саме наприкінці першої епохи було знищено повністю Моргота, і він залишив цей світ, так скажімо, залишився тільки Саурон, армії Моргота було подолано, і тоді Саурон, він подумав про те, щоб здатися, типу, щоб попросити помилування, щоб стати на бік добра. І він набув такої прекрасної подоби і підійшов до глашатая Манве. І сказав, що от я здаюся, можна мені з вами? А той йому сказав, що, по-перше, так не можна, я нічого тут не вирішую, а по-друге, тобі потрібно з нами разом відплисти у Валінор і прийти на суд. І потім спокутувати свою провину, бо ти приймав участь у війнах і ти був причиною багатьох смертей. І Саурону це не дуже сподобалося, бо він думав, що він так прийде і йому скаже, так, іди з нами, і все. Він буде володарювати тепер разом з Валарами. Але так не сталося, і Саурон не захотів іти на суд, не захотів бути приниженим, не захотів потім довгі роки спокутувати свою провину, тож він втік. І спочатку його, знову-таки, мета була спочатку позитивною. Він захотів допомогти народам Середзем'я відновити Середзем'я після війн, щоб все не в'януло навкруги, допомогти ельфам. Да? Спочатку це був позитивний намір, але, знову-таки, він дуже довго пробув з Морготом, він дуже довго перебував у, під негативним впливом, тож він почав бажати знову-таки влади і почав бажати володарювати над народами Середзем'я. Поступово Саурон почав підбурювати людей йому служити. І деякі на це погоджувалися, а деяким це не дуже сильно подобалося. І ось тоді, знаєте, стався невеличкий такий розкол. Деякі люди, вони поклонялися Саурону, а інші вони назвали його темним ворогом світу. Другим, номер два. Але от людей з Нуменору Саурон не чіпав, бо вони були міцними і він їх трошки так побоювався. Тож у тисячному році другої епохи Саурон він повернувся у Мордор і почав будувати Барадур. І перед ним постала така дилема, бо він хотів підкорити собі і ельфів. А це було робити набагато складніше, ніж підкорювати людей. І він подумав, що він постане у гарній подобі, прийде до ельфів і запропонує їм допомогти відновити Середзем'я і ще більше того, зробити його нев'янучим, не підлягаючим старінню, щоб ельфи могли там довго жити і насолоджуватися красою цих земель. Тож він набув прекрасної подоби, назвався Анатором, це перекладається як повелитель дарів. Він прийшов до ельфів, типу як посланець Валар, і запропонував свою допомогу. Він приходив і до Галадріель, і до Гілгалада, але вони не довіряли йому. Щось у цій істоті їх почало дуже сильно непокоїти, тож вони його прогнали зі своїх земель і не слухали його порад.
А от ельфи Ерегіону, там, де володарював Келебрімбор, вони захотіли до нього прислухатися. І хоча Галадріель попереджувала Келебрімбора, щоб він не довіряв Анатору, але Келебрімбор, він захотів йому довіритися. Тож вони разом почали виготовляти персні. Спочатку це були малі персні, тобто не такі могутні, вони пробували щось таке зробити і пробували, чи вийде це в них. Побачили, що виходить, вони зробили кращу, так скажімо, формулу і почали разом з ковалями виготовляти персні, вищі персні влади. І разом з Сауроном, з Анатором, вони виготовили сім гномівських перснів, дев'ять людських перснів, і потім Саурон, він трошки так відлучився до Мордору, <laughs> відлучився, а Келебрімбор тим часом виготовив три ельфійські персні, тобто Саурон не приймав участі у їх створенні. Ці персні мали на меті зупинити згасання світу. Тож він їх виготовив, і саме у той час у Мордорі Саурон почав виготовляти єдиний перстень влади. І Саурон вклав у цей перстень багато, дуже багато своєї сили. Його план був такий, що цей перстень, якщо він його одягає, дає йому можливість не тільки читати думки всіх інших господарів, інших перснів, а й керувати ними. Тобто у його владі мали б опинитися реально усі народи Середзем'я, адже ці персні мали отримати лідери цих народів. І Саурон не знав, що ельфи відчують, що він створює такий перстень, бо саме коли він накладав на нього закляття, саме тоді ельфи відчули, що відбувається щось погане, і вони побачили, що Саурон їх зрадив. І ось тоді Келебрімбор він сховав три ельфійські персні. А Саурон, коли це відчув, він вимагав у Келебрімбора, щоб він йому віддав ті персні, які вони робили з ним разом, бо без нього вони б нічого не зробили. Але Келебрімбор він відмовився це робити, і ось тоді Саурон зібрав свою армію і пішов війною на ельфів. І у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році другої епохи Саурон пішов війною на Ерегіон. Війська Келеборна, Галадріель і Ельронда з Гілгаладом були відкинуті. Саурон вдерся до Ерегіону, переміг і захопив Келебрімбора у полон. Адже Келебрімбор, він бачив, що війна не йде на його користь, вийшов на двобій з Сауроном, програв і таким чином опинився у полоні. І цей полон був дуже жорстоким, Келебрімбора катували, щоб він видав положення перснів. І він видав, де знаходяться сім гномівських перснів. А дев'ять людських Саурон і сам знайшов у Ерегіоні. Тобто в нього у руках опинилися сім гномівських і дев'ять людських. Але Саурона цікавили три ельфійські персні. Проте Келебрімбор він не видав, де вони знаходяться, бо для нього це було дуже важливо. І тоді Келебрімбора вбили.
Тож, сім гномівських перснів Саурон передав гномам, але сталося так, що вони не підкорили їх, він не зміг підкорити гномів, адже вони були досить сильні духом, створені спеціально для таких війн. Але ці персні, вони провокували їх жагу до золота, і вони ще більше почали копати е, вглиб землі, розбудили Бальрога, і на них нападали дракони, тобто гномам також жилося не дуже добре. А от дев'ять людських перснів він дав дев'ятьом королям людей, і ці персні перетворили їх на назгулів. Тож Саурон після цього всього зібрав військо і пішов на Ліндон, де якраз таки мешкали інші ельфи. І, в принципі, він був дуже близький до того, щоб захопити три ельфійські персні. Проте Гіл-Галад покликав на допомогу нуменорців, війська е, людей Нуменору з того острова Еленна. І вони прийшли на допомогу, і з допомогою нуменорців Саурона було відкинуто. І ось тоді Саурон, він зненавидів усіх нуменорців і захотів їх також підкорити і щось зробити таке, щоб призвести їх до поразки. І у той час Саурон, він був володарем дуже великих земель у Середзем'ї. Він майже завоював усе Середзем'я. Поклонялися йому люди, в нього були назгули, інші дуже-дуже могутні істоти були на його боці. І він тоді назвався володарем землі і назвався володарем людей. І от коли король з Нуменору Арфаразон це почув, йому це дуже не сподобалося, адже він вважав себе королем людей. <laughs> Тож як це якийсь там Саурон називає себе королем? І він у три тисячі двісті шістдесят першому році зібрав військо і пішов на Саурона війною. І, знаєте, Саурон дуже недооцінював міць нуменорців. Він думав, що він їх подолає, але коли побачив, що відбувається, що вони його перемагають, тоді він вирішив піти на хитрості. Адже Саурон, він був дуже хитрим. От саме цього не вистачало інколи, я думаю, що Морготу. Він вийшов і здався. І його забрали полоненим, бранцем у Нуменор. Таким чином Саурон опинився у Нуменорі. І дуже швидко, дуже швидко з полоненого він виріс до радника короля. І, до речі, єдиний перстень був з ним тоді. І, може, він додавав ще йому якоїсь такої міці. І ось саме тоді Саурон назвався Тар-Майроном, прекрасним королем. І він почав у Нуменорі поступово тихо-тихо розповсюджувати різну брехню, нашіптувати Арфаразону про те, що ельфи їх обманули, валари їх обманули, що, пам'ятаєте, да, Нуменору не можна було а, запливати на захід, їм не можна було потикатися до благословенних вічних земель.
А, і вони плавали тому тільки на схід. Так він почав нашіптувати, що валари їх обманули, що вони просто бояться Нуменору і тому їм це заборонили. Бо якщо ці люди вони б ще вічно жили, то вони б дуже були могутніми, навіть могутнішими, ніж Валар. Він почав казати, що Еру Ілуватор, якому поклонялися люди в Нуменорі, що це не Бог, а насправді Богом є Мелькор, тобто Моргот. І що якщо б вони поклонялися Морготу, то вони б тоді жили вічно. І що він дасть їм тієї сили, могутності, щоб вони подолали і ельфів, і валарів на заході. І люди почали його слухати, і навіть побудували храм Морготу, де Саурон став жрецем. І там почали приносити людські жертви. Саме у той час стався дуже великий розкол у Нуменорі, адже були люди короля, які йшли і вірили Саурону і Арфаразону, а були люди вірні, їх було набагато менше. Це ті, які зберегли віру у Еру Ілуватора, зберегли свою вірність до Валар і ельфів, і вони е, не вслухалися Саурона і його наказів. Їх очільником, до речі, був Еленділ, і він колись був також радником короля, але поступово, поступово з приходом Саурона його влада над королем все зменшувалася і зменшувалася. І от у цього радника був, до речі, син Ісільдур. Також у Нуменорі, ви знаєте, росло біле дерево Нуменору. Так от Саурон, він нашіптував, нашіптував про те, що це все не має значення, що Еру Ілуватор – це якийсь придуманий бог, і це дерево вирішили спалити. І от якби Ісільдур не вкрав маленький пагінець цього дерева, то це біле дерево Нуменору було б втрачено назавжди. Але Ісільдур зміг вкрасти оце маленький такий пагінець, і потім він його посадив вже у Середзем'ї у Гондорі. Саурон у цей час почав навчати людей виготовляти зброю, виготовляти залізні міцні кораблі. І у той час міць Нуменору, вона просто піднеслася майже до небес. Але через те, що люди почали поклонятися Морготу, їх життя ставало гіршим. Вони почали менше ще жити, хворіти. Але такий парадокс, вони чомусь вірили, що навпаки живуть краще, що вони живуть довше, хоча атмосфера на цьому острові ставала все гіршою та гіршою. І от, коли Арфаразон відчув, що він незабаром помре, от саме тоді Саурон йому сказав, що їм потрібно плисти війною на Валарів. І саме це Арфаразон і зробив. Він зібрав велике-велике військо Нуменору і поплив на захід, поплив війною на Валар. Також, якщо ви хочете допомогти каналу у розвитку, Я хочу купити мікрофон та звукову карту, бо це напряму впливає на якість моїх відео, то ви можете долучитися до цього збору, у описі є посилання на Монобанку. Дуже дякую тим, хто вже скинув, ви реально дуже сильно допомагаєте, і вже незабаром, я думаю, що в мене буде мікрофон завдяки вам. А незадовго до цього Валар, вони знали, що відбувається, і вони хотіли якось попередити нуменорців, щоб вони цього не робили, щоб вони не вірили Саурону. І ось тоді блискавка, вона вдарила у храм Моргота. І саме тоді Саурон, він стояв на вершечку цього храму. І він не був пошкоджений. І ось тоді люди подумали, що Саурон – це дійсно Бог, і почали ще більше йому вірити. Тобто це попередження, яке мало бути попередженням для них, воно послугувало чомусь приводом для ще більшого поклоніння. Тож нуменорці вони попливли на захід і висадилися на благословенних землях. А Валари вони звернулися по допомогу до Еру Ілуватора, який знищив все військо Нуменору і знищив острів, з якого вони приплили. Саурон у той час він був у храмі. І ось тоді, коли все це було знищено, то Саурон він втратив свою подобу. І його дух разом з перснем він переселився знову-таки назад до Мордору. І згодом Саурон повернув собі тіло, проте він не міг більше набувати прекрасної подоби. І він почав знову-таки збирати армії. І Саурон, коли повернувся, він дізнався, що деякі нуменорці, вони перепливли знову-таки у Середзем'я і заснували Гондор і Арнор. І він почав готуватися до війни і пішов на Гондор і захопив Мінас Ітіль. Еленділь він уклав угоду з Гілгаладом, і у три тисячі чотириста тридцять четвертому році ельфи і люди пішли у Мордор. І це називався останній союз ельфів і людей. Чому останній? Бо коли були події у Володарі Перснів, там ельфи не дуже приймали участь у тій війні, там більше приймали участь люди. Тож це був останній союз ельфів і людей. І цей союз вони знищили багато армій Саурона і на сім років взяли в осаду Барадур. І після цього Саурон зрозумів, що справи кепські, і він вийшов сам тоді на битву. І він вбив Еленділа, вбив Гілгалада, але Ісільдур, син Еленділя, він зміг зрубати з його руки палець з перснем, і таким чином тоді Саурона було подолано. Проте Ісільдур він не захотів кидати цей перстень у вогонь, знищувати його, а залишив його собі. І таким чином вся ця сила і міць Саурона, вона залишилася е- жити.
І тут переходимо з вами вже до третьої епохи, до подій, які відбувалися у «Гобіті», і поступово переходимо до трилогії «Володар Перснів». Тож, у тисяча п'ятдесятому році третьої епохи Саурон, він е, оселився в Зеленоліссі. І там він почав будувати Дол Гулдур. І поступово цей ліс, він став морок-лісом, де мешкали злі істоти, почвари всякі. І саме через цей ліс потім проходив Більбо з гномами. І його у той час знали як чорнокнижник або некромант. І мудрі істері, тобто чарівники, які вже прийшли у тій епосі, вони думали, що у Дол Гулдурі сидить один із назгулів. Поступово-поступово нечисть вона почала прокидатися по всьому Середзем'ю. Орки заворушилися в Імлистих горах, назгули почали з'являтися то тут, то там. На Гондор і на Арнор знову були вчинені напади. І Саурон тоді ще наслав велику таку чуму на Гондор а, своєю магією. Проте щось він там не дуже сильно це продумав, бо ця хвороба вона вразила і його е, підданих, його армії, і через це війни тоді не вийшло. Саурон почав направляти людей, які йому служили, щоб ті нападали на Гондор. І ось у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році король Назгулів він знищив Арнор, це друге місто, яке побудували нуменорці. А потім у Мордорі король Назгулів почав збирати інших Назгулів. І у дві тисячі другому році війська Мордору вони захопили Мінас Ітіль, який став називатися Мінас Моргул. І у дві тисячі шістдесят третьому році Гендальф він відвідав Дол Гулдур, щоб дізнатися, хто ж там мешкає, що там за чорнокнижник оселився. І тоді він Саурона прогнав. Проте не знав точно, хто ж це був такий. А вже через там років чотириста Саурон знову-таки повернувся у Дол Гулдур. І через чотириста років Гендальф знову туди йде і розуміє, що це, скоріш за все, Саурон. І через рік збирається Біла Рада, в якій приймали участь і Галадріель, і Ельронд, і хто ще, і Гендальф, і Саруман. І вони думають, чи нападати їм тоді на Дол Гулдур. Проте Саруман він всіх відмовив тоді. Казав, що, ну, слухайте, це не може бути Саурон. І взагалі перстень він десь у морі знаходиться, то немає сенсу нам нікуди нападати. А у дві тисячі дев'ятсот тридцять дев'ятому році Саурон дізнався, що його єдиний перстень загубився. І його слуги почали шукати цей перстень на Ірисових луках, бо Дол Гулдур знаходився якраз недалеко від цих луків. Саурон дізнався інформацію, де його було втрачено, і шукав його там.
І Саруман про це дізнався, йому це не сподобалося, бо він сам для себе шукав цей перстень. І ось тоді він зібрав Білу Раду і сказав, давайте все-таки нападати на Дол Гулдур. І Біла Рада пішла, щоб викинути звідти Саурона. Проте Саурон пішов знову-таки на хитрість. Він вдав, що він втікає звідти, хоча, в принципі, він просто полишив те місце і переселився до Мордору. Він відтворив, відбудував там Бараддур, а у Дол Гулдурі залишилися його назгули. І у ці роки Саурон дізнався, що Саруман почав користуватися палантиром нуменорців. І у Саурона також був палантир. Бо, пам'ятаєте, вони захопили Мінас Ітіль. Це була одна з веж нуменорців. І там також був е, палантир. Тож Саурон почав також їм користуватися і поступово зламав волю Сарумана і підкорив його собі. А, і таким чином, коли ми чуємо потім у книзі «Око Саурона», такий логотип був <laughs> «Око Саурона», то це означає палантир, що Саурон міг дивитися на будь-яку ділянку землі через палантир, що він слідкував за всіма подіями у Середзем'ї. Це не означає, що від нього залишилося тільки око. Просто у трилогії Джексона Саурона показали як око. Хоча це була просто метафора, яка означала, що Саурон слідкує за вами. <laughs> Знаєте, старший брат пильнує. І все, він мав подобу схожу до людської. Він не мав подобу ока, рота чи пальця. Це просто метафора і його логотип. Також через цей палантир Саурон, він намагався вплинути на Денетора, намісника Гондору. Проте йому це довгий час не вдавалося, бо Денетор був дуже міцною людиною. І тільки коли а, його син Фарамир помирав, і він вже був майже зломлений, ось тоді Саурон до кінця його зломив, показав йому всі армії через палантир, і тоді Денетор остаточно зламався. І переходимо до вже трошки відомих нам подій. Бо у три тисячі дев'ятому році у Мордорі піймали Голума. І під тортурами він вибовкав усе про Більбо Торбінса або Бегінса, який забрав його перстень, і про те, що цей Бегінс Торбінс, він живе у Ширі. І тоді його з Мордору відпустили. Навіщо його відпустили? Бо думали, що саме Голум приведе їх до Ширу, бо у Мордорі не знали, де знаходиться цей Шир, де живуть ці маленькі люди, країна півмірків, їх називали півмірками. Але Голума тоді піймав Арагорн і залишив ельфам Мороклісу, які мали його стерегти. Саме у той час Саурон напав на Осгіліад, це найсхідніший берег Гондору, але атаку відбили. І саме ось тоді, скориставшись цими подіями, Саурон послав своїх орків, щоб ті напали на ельфів і щоб Голум зміг втекти. Бо Саурон непокоївся, що Голум вибовкає щось про нього.
І ось тоді, через це, орки допомогли Голуму втекти. Назгули в цей час вже почали шукати Шир, бо Голум їм щось там наплів брехню, що Шир знаходиться у долині Андуїну, хоча його там не було. Вони почали шукати цей Шир, проте не могли його знайти. І Саурон подумав, що Саруман знає, де цей Шир. І він прибув до Сарумана. Проте Саруман нічого йому не видав, нічого йому не сказав, і Саурон пішов ні з чим. Але коли Саурон він залишив Сарумана, він тоді піймав Гріму, який служив, якщо пам'ятаєте, Саруману і був радником Теодена. Він піймав Гріму, і той йому видав положення Ширу. І ось тоді Назгули вони виїхали якраз таки до Ширу. І саме у цей час Фродо з перснем залишив Шир, почав свою подорож. І тут, в принципі, переходимо до вже відомих вам подій про те, як перстень несли до Мордору, і про всі події, які вже ви знаєте, про те, що Саурона було під кінець знищено, що він недооцінив сили півмірків, і таким чином історія цього досить могутнього Айнура завершилася. Він прагнув спочатку порядку, але хотів це все зробити авторитарними методами, що не дуже сильно в'язалося з волею Валар, Елою Ілуватора для <laughs> Середзем'я, тож е, Саурона подолали. На цьому його історія завершується. Е, можете у коментарях написати, як вам взагалі його історія, чи знали ви спочатку, ким він був. Тож дякую, що подивилися ви це відео, і побачимося з вами дуже скоро у наступному.